І ви її заведете за розміром. У вас не буде місця, де її перев'язати. В такому випадку ви можете бінтиком поверху, за рахунок бінтика, він буде дихати, повітря буде проходити. Пам'ятаємо, що ми його повертаємо на сторону поранення. Ось у нас була
Знаю, що ми підготовлюємо людей до, до війни, а не просто взяти і віддати далі. Типу, ми тут зараз, ми їх готуємо до цього.
Це, по-перше, в наших інтересах, щоб вижити на полі бою і так далі. Мене слово «єгер» дуже зацікавило. Та, я виріс в такій околиці, де навколо мене переважно ліс був, з дідусем раніше ходив по лісі. Ну, і от подобається саме така обстановка, десь дерева, ліс, посадки.
А, Мы здесь тренируем сейчас наше молодое пополнение, то есть ребят, которые проходят Б З В П.
Це початкові знання в наданні допомоги, це знання марчу, тобто послідовності надання. Дуже добре, що ми тут маємо час, тому що в зоні бойових дій ми не маємо стільки часу на підготовку військовослужбовців. Окрім того, це зона бойових дій і це небезпечно. А тут ми можемо створити такі умови, наближені до бойових.
Мы пытаемся э, здесь взаимодействовать с командованием, чтобы немножко, скажем так, адаптировать свою программу под эту, и в итоге находим консенсус, как сделать так, чтобы и программа соблюдалась полностью, та, которая заложена полигоном обязательно, и чтобы мы могли под свои задачи подготовиться. У нас в инструктора берут только с боевым опытом ребят, которые вот непосредственно в нашей бригаде работали на ноле. То есть это ребята, которые были ранены, не могут выполнять уже боевые задачи, делятся из личного опыта, э, чтобы ребята понимали, с чем они могут столкнуться.
Емоції на війні, вони дуже заважають вести бій. По собі знаю, тому що я отримав тяжке поранення саме по цій причині, не зреагував на ризик, що побратима поранено, і я запереживав за нього, я почав думати, що з ним, замість того, щоб вчинити правильно, просто знизити силует, заховатися. Я дві секунди втратив, які призвели до того, що отримав тяжке поранення. Побратими спасли, слава Богу, але помилка була. Вот. Тобто донесення самої помилки, чому це помилка. Не просто ні, це не так, от зроби так, а пояснити, чому не так.
Основне, якщо ти не знаєш тактичну медицину, ти загинеш. І ще більша проблема, що ти не зможеш спасти побратима, тому що для себе в тактичній медицині ти можеш зупинити масивну кровотечу, а для побратима ти і зупиняєш масивну кровотечу, перевіряєш дихальні шляхи, перевіряєш пневмоторакс, забезпечуєш йому тривалість життя, тому що евакуації зараз, на жаль, дуже складні, і йому треба підтримувати життя протягом певного періоду часу, який зачасту затягується. Таким не можна нехтувати і намагаємося дати все, що в наших силах по часу.
Ми не байдужі до наших військовослужбовців. Ми прагнемо їх підготувати, щоб вони були готові до виконання бойового завдання. А моє основне завдання як інструктора з тактичної медицини, щоб хлопці вижили, щоб вони вміли надавати допомогу один одному, як себе поводити при власному пораненні, при пораненні побратима. Технічно накладений правильно турнікет зупинить масивну кровотечу. А коли турнікет не рветься, коли стропа сильно не розтягується, звісно, солдат ще на етапі навчання розуміє, що відбувається з кінцівкою, відчуває, що він вже зупинив кровотечу, він відчуває, яка зміна кольору відбувається кінцівки, він то бачить. Коли на тренуваннях декілька разів, коли солдат відчує, коли накладений турнікет технічно правильно, то є надія, що таки в червоній зоні, тобто під обстрілом, він зробить це правильно.
Інструктора у нас доволі розумні люди з бойовим досвідом, мають чого навчити конкретно людей. Головне, щоб було бажання тільки в бійців вчитися. Всі ми люди, всі ми розуміємо, що потрібно захищати свою країну. Тому всі стараються навчатися. Кому що не зрозуміло, інструктор завжди підкаже, покаже, що неправильно, чи як правильно повинно бути. Репутація бригади доволі солідна. Кожен боєць хоче, щоб знали, в якій саме він бригаді, щоб його шанували. От серед інших бійців. Він сказав, що я шістдесят восьмий. Відповідно, у людей інших вже зразу складається враження, що це дійсно людина, яка знає, що робити, коли робити, як правильно це зробити, може розказати іншим, пояснити.
Мы учим сразу же оказывать первую домедицинскую помощь так, как у нас это работает. То есть отталкиваясь от того, како, насколько длинное у нас плечо эвакуации, где находится наш стабпункт и так далее. Чтобы вроде и не перегружать ребят, и в то же время они могли качественно перевязать своего побратима, чтобы довести его до медика. Потому что на разных направлениях это очень разные эвакуации.
Три, чотири.
Якщо ти слабкий в медицині, ти маєш вміти винести свого побратима. Завжди. І це не тільки ноші, це і метод евакуації без нош, тому що ноші не завжди є в наявності.
У нас есть очень хорошая фраза: нельзя жалеть личный состав, о нем надо заботиться. То есть я свой личный состав никогда не жалею, но я о них забочусь. Тогда я могу с них требовать. Поэтому, чтобы армия вот росла, туда хотели идти люди, наверное, надо просто о них заботиться.
Підготовка чудова. <clears throat> Подобаються інструктори, дуже вміють донести інформацію, працюють над нашими помилками, вказують на наші помилки, виправляють їх. Ну, були представники з інших бригад, і коли доносили інформацію про свої бригади, мене зацікавила їхня матеріальна база, гарні відгуки про керівництво. Ну, і я вирішив шістдесят восьму.
Бригада достаточно молодая, но очень динамичная. То есть э, еще там полгода назад у нас не было вообще нескольких направлений, не было нескольких рот, там, которые сейчас уже полноценная прям рота работает, которые показывают результаты. И там очень бодрые ребята, которые тоже там развиваются, что-то крутятся, что-то находят, придумывают. То есть, опять-таки, группа инструкторов. Еще год назад этой группы не было. То есть можно действительно на что-то повлиять и что-то изменить. То есть вот мы сюда приехали, это вот показатель того, что мы уже в стране что-то меняем.